Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері п'ятого. Відстежуємо і аналізуємо сімсот сорокову добу нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення. І робимо це традиційно по понеділках із нашим колегою Віталієм Гайдукевичем, журналіст, співзасновник громадської організації «Справа громад». Мої вітання, пане Віталію. Рада бачити.
Дякую за запрошення. Понеділок наш.
Понеділок наш, і є про що поговорити, тому що зазвичай от перед розмовою з тобою я заходжу на твою сторінку у Фейсбуці і цікавлюсь, які ще цікаві теми для обговорення ти пропонуєш, зокрема, своїй аудиторії, ну і, відповідно, як ця аудиторія реагує. А цього разу ти запропонував до обговорення статтю, яку оприлюднив Валерій Пекар. Це викладач Києво-Могилянки, аналітик, ну, в принципі, людина дуже-дуже така раціонально мисляча і яка вміє мислити на перспективу. Перспективи заморожування війни, саме про них він вирішив поміркувати. І, зокрема, починає свою статтю з того, що сценарій замороження нині неприйнятний для українців. Про це свідчать опитування, не готові сприймати замороження, бо розуміють, які можуть бути подальші перспективи. Також цей сценарій неприйнятний для Росії, який зараз фактично перехопила ініціативу на фронті і яка вже адаптувалася до воєнних реалій, має, на жаль, союзників своїх. Водночас він дуже навіть прийнятний для Сполучених Штатів і для Європи. Для Сполучених Штатів, тому що вони всі у виборчих перегонах і е, їм важливо якось врегулювати нарешті це питання. Для Європи, тому що, як виявилося, з обороною в Європі не так все добре, як думали. Е, Валерій Пекар вважає, що варто розпочати суспільний діалог е, і розпочати його з обговорення, що ж таке поразка, що таке перемога, ну і принаймні якось чесно говорити. І от модель така, демоверсія цього обговорення відбулася в коментарях у тебе, в коментарях у Валерія Пекаря. Що вона продемонструвала?
Ну, там десь у Валерія реакцій, якщо я не помиляюсь, ну, принаймні, коли я там дивився кілька годин тому, десь три з хвостиком тисяч, і добряче там кілька сотень різноманітних коментарів. Ну і, відповідно, якщо там дивитися у мене, якщо от зараз я подивлюсь, станом на тепер, так, близько тисячі коментарів іде, ну і дві з половиною тисячі там різноманітних реакцій. Але я би, я, чесно кажучи, знаєш, би розпочав не з коментарів, як люди відповідають на запитання, яке я поставив, а на сторінці у Пекаря в нього було дві реакції, постреакції на реакцію на його допис. І насправді одна з найважливіших речей, які проявив його допис, це те, що Суспільство не готово вести дискусію. І суспільство не готово вести дискусію з однієї дуже простої причини. <clears throat> І причина полягає в тому, що ті версії, які змоделював варіанти розвитку подій, які змоделював Пекар, кожна з них є неприємною. Тобто версії він-він там нема. І, відповідно, в більшій чи в меншій мірі суспільство, розмірковуючи на задану тему, по фіналу розмірковування має зробити те, що наше суспільство боїться робити тридцять плюс років. Зробити самим рішення. Тобто рішення має ухвалити не хтось, Зеленський, там, або там, як раніше, там, Порошенко, Янукович, Ющенко, Кучма, тобто не якийсь там призначений суспільством на виборах відповідальний за всі проблеми, а суспільство має само для себе, всередині себе, внаслідок цієї дискусії, зокрема там і в телевізійних майданчиках, в соцмережах і так далі, суспільство має для себе зробити рішення. Що таке червоні лінії? Що таке допустимий рівень діалогу? Що таке те, що суспільство ніколи не прийме? І якщо ніколи не прийме, ну, наприклад, те, що Пекар озвучив, що ми не можемо порушувати Конституцію стосовно зміни статусу окупованих територій, ми не можемо відмовитися від євроатлантичної інтеграції, ми за жодних обставин не можемо робити те, що е, нібито е, в Туреччині е, за столом вже обговорювалося переговорними групами Росії і України, це там скорочення Збройних сил України чи будь-які обмеження нашої там, там оборонної стратегії. Так от виходить, що суспільство боїться вступити в дискусію, і реакція дуже нервова. Я у себе по коментарях побачив, що багато людей відрефлексували на історію, що нам потрібно зберегти Збройні сили, тобто не потрібно допустити е, зайвих, і, ну, втрати у нас є, природні, є війна, є втрати, потрібно зберегти Збройні сили, потрібно зберегти досвідчених людей, які пройшли цю війну, і, можливо, можливо, гіпотетично, е, перемир'я, тут не обговорюється суть перемир'я, факт. Коли воно колись станеться, перемир'я гіпотетично може виграти для країни час. І зберегти кістяк, боєздатний кістяк, досвідчений кістяк Збройних сил України. І багато людей звернуло увагу на це, зауваживши, що, скоріш за все, призупинення війни в форматі він-він не буде. А багато хто сказав, ні, ніякого перемир'я, бо це буде зрада, бо це буде зрада, бо ми передамо цю війну в форматі три нуль нашим онукам, бо діти вже воюють.
І на це піти не можна, але при цьому ті люди, які так говорять, серед них багато військових, а серед тих, які кажуть, що, ймовірно, треба зберегти, багато рідних і знайомих військових. І це дуже важливий такий фактор. І військові кажуть, ні, ми вже вв'язалися в це, ми маємо завершити цю війну. І це емоційний момент. Але при тому всьому відповіді, окей, а як ми можемо, наприклад, завершити війну в найбільш бажаному для себе результаті, там кордон дев'яносто першого року, якщо у нас є проблеми, які поки що ми не можемо вирішити. І внаслідок цієї дискусії, що у Пекаря в коментарях, що у себе, я принаймні побачив, що суспільство боїться. Боїться дискутувати на цю тему, бо серед звинувачень, які прозвучали на адресу Пекаря, прозвучало те, що нібито він нав'язує думку, що треба замислитися про формат переговорів, про предмет переговорів, навіть так, не формат, а предмет. Хоча в тексті Валерія нічого не було, він не нав'язує, він, як будь-як ти, я, будь-хто, наші глядачі можуть також замислитися, і внаслідок обсягу інформації, якими ми володіємо, ми можемо змоделювати свої версії. І вони можуть відрізнятися від версії Пекаря. Тобто це не є нав'язування, але це є підштовхування, люди, подумайте. І суспільство боїться думати.
Ну, не боїться, судячи з усього, ну, не будемо говорити суспільство, а аудиторія, тому що це все ж таки
Буль, бульбашка, але, ну, слухай, реак...
не боїться, якщо коментує в таких кількостях.
Коментарі не, неконструктивного характеру. У, не всі, у великій мірі коментарі неконструктивного характеру і саме характеру звинувачення, що не можна підштовхувати до, не можна поселяти в масах думку, що вже зараз слід моделювати ті чи інші е, переговорні, це не процеси, зараз я підберу слово, переговорні предмети для обговорення.
Про, просто про песимістичний сценарій говорити не хочуть, але на оптимістичному ми вже опеклися.
По-перше, так, ми маємо дилему, що оптимістичний сценарій два роки повномасштабки продавала Банковий єдиний марафон, і люди е, повірили в те, що перемога для України в нинішньому форматі, вона може бути виключно в єдиному форматі. І це наївність, так не буває, тому що навіть там Друга світова, вона не закінчилась в повністю оптимістичному форматі, тому що одну тиранію знищили, а інша тиранія ситуативно, вона лишилася жити, Радянський Союз. І те, що Радянський Союз, тобто, по суті, Ціною певного примирення з фактом існування тиранії Радянського Союзу західні демократії, розуміючи, що це ситуативний союзник, який взяв на себе там величезний там тягар людською силою на Східному фронті, вони мусили з ними співпрацювати. Тобто там для західних демократій, можливо, там сорок п'ятий рік не був він-він, бо практично одразу е- розпочалася наступна війна, холодна війна, ну практично нон-стопом. І якщо подивитися, то майже кожна війна, вона завершується тим, що не сторони, ну, зрозуміло, одна може повністю там програла, і там її плюси-мінуси, там переважно мінуси, але навіть та сторона, яка виграла, очевидь виграла, ну, вона також могла не досягнути всіх своїх цілей. В нашій ситуації, з огляду там не тільки на наші можливості як України, як суспільства, як держави, а й з огляду на там світове товариство, яке, як ми бачимо, з великими складнощами ламає себе в сприйнятті війни, ну ми насправді стоїмо в ситуації, коли хотілося б, але навряд чи ми зможемо отримати в цій війні станом на тепер. Це дуже важливий момент. Це не песимізм, не поселення песимізму, це не зневіра в Збройних силах. Цим не треба маніпулювати. Але треба до викликів і ризиків ставитись по-дорослому. Отримати станом на нинішній момент, весна цього року, тріумф в цій війні Україна, напевно, що поки не може. В силу різних обставин, і бенефіціарами цього не може є і недостатні дії влади, і суспільство, яке заколихувало два роки тим, що перемога може бути тільки одного формату, і дії наших західних партнерів, які досі не можуть в своїй голові поселити, що це не війна Росії з Україною, це війна Росії з цивілізованим світом, а Україна просто на передовій цієї війни.
Диктатур з цивілізованим світом, тому що не тільки Росія.
Диктатури і демократії, диктатури і лібералізм. І для багатьох саме в такому ключі е- картинка не відображається. І тут виходить, що ну, насправді так, нам треба дискутувати. І ця дискусія насправді почалася навіть не, не зараз. Я би відмотав трохи назад, коли, зокрема, здається, і на шпальтах «Лівого берега» у Соні Кошкіної також почалися такі дискусії, а що таке Україна після перемоги? Тобто ми собі, ми хочемо перемоги, ми йдемо в бік перемоги, ми, це як в тому, в тому жарті, треба йти в бік біж...
Або лежати.
або лежи в напрямку перемоги.
<laughs>
Так от ми навіть лежимо в напрямку перемоги, але розуміємо, що вона може настати там не так швидко, як нам би хотілося. І ось коли дискутували в сенсі формат України, от нова Україна після перемоги, а візії нема. А ми яку Україну хочемо будувати на е, розвалинах нинішньої України, бо багато країн реально в уламках лежить. І відповіді конкретної нема у влади. Як наслідок, відповіді нема у суспільства. А якщо суспільство не розуміє, так ми що збираємося будувати після, то суспільство не розуміє, як ми підійдемо до процесу початку відбудови. Проблема комплексна.
А от <clears throat> про соціум тоді давай детальніше дійсно поговоримо, тому що у нас позаду вже друга повномасштабна воєнна зима. Ми всі дуже добре пам'ятаємо, ну, частково буквально там кілька днів вторгнення у двадцять другому році, але саме повноцінною зима двадцять третього року була такою повноцінною повномасштабно воєнною. Ми всі пам'ятаємо і блекаути, і обстріли, і, і, і все. От ще одна зима позаду. І настрої мінялися упродовж цих років. Які ми зараз, з якими настроями, ну от переважно, ми прийшли до цього моменту? Відповідно, може, це може якось нас підштовхнути до того, куди далі рухатиметься соціум.
Ну, з одного боку, слід сказати своє фе тим, хто наганяли зайву паніку, готуючись до цієї зими, зокрема і стосовно блекауту, як не круте, енергетики досить таки якісно підготувалися, як ми бачили, але з іншого боку, куди набагато більш якісніше змогла підійти до цієї зими і наші повітряні сили з точки зору захисту енергетичних об'єктів в тому числі, незрівняно в порівнянні з тією зимою, котра нам принесла багато темряви. І багато хто, зустрівши весну, міг озирнутися назад і сказати, ну, в принципі ж, якось пропетляли, значить, можемо. Але це не має розхолоджувати, тому що, ну, окей, зараз пропетляли, бо на певному етапі, тобто це, те, що ми пройшли цією зимою, це наслідки тих рішень, які були, наприклад, минулим літом. Причому рішення в тому числі і наших партнерів, які змогли вчасно надати і айріси, і стампи, і там насамси, і петріоти, і так далі.
Угу.
Виходить, що це призвело до того, що ми більш-менш, ну, причому, знову ж таки, це в нашій бульбашці, київській більш-менш, а Одеса, а Запоріжжя, а Дніпро, а Харків, вся прифронтова лінія, у неї ця зима, ну, можливо, була співмірна з тою, що була.
Вся прифронтова лінія.
Можливо, без масштабних блекаутів, але, але все одно вона була, ну, точно не тихою. А те, як люди підійшли, мені здається, воно не залежить від того, що було з точки зору там енергетики і так далі. Люди підійшли із певним таким, окей, далі що? Намалюйте нам карту. Куди ми йдемо? Є чітке розуміння, що люди, які кермують країною, вони мають е, стратегічне бачення, оперативне бачення, тактичне бачення, дій. Причому зараз мова не про військові справи. Ну, у військових є, у будь-якого керівника Генштабу є, там у генералів є візія цього.
а в іншому. У суспільства воно розуміє, куди гребе ця країна. Воно розуміє, зокрема і в дискусії, якщо перемовини, а перемовини – це завжди, коли незадоволені обидві сторони, на якому етапі взагалі влада може підійти до суспільства і сказати, ну, знаєте, станом на тепер ми вичерпалися. І не тільки ми. Давайте подумаємо, що наші червоні лінії. Причому не в пості у пекаря, це має бути в пості у Зеленського.
А це можливо?
Е, ну, рано чи пізно, якщо ми будемо підходити до якихось переговорів, це мусить статися у глави держави. Ну, мусить. А хто?
Ну, або поставлять перед фактом. Ми домовились про мир.
А, ні, якщо ми домовились про мир, то це е, підірвати себе. Бо не говорити з громадянами не можна в таких ситуаціях. От тут якраз навпаки, там, хто продумує стратегію для Банкової, хто продумує стратегію, в тому числі інформаційну, вони мають пекарю подякувати. Бо, по суті, через обговорення і не, і не тільки Валерію, а і там і Портнікову подякувати, і от якраз всім тим там опініон-мейкерам, які піднімають це питання, подякувати, бо, спостерігаючи за коментарями, радники Зеленського, вони, по суті, можуть намасати настрій різних людей і врахувати цей настрій, коли вони будуть продумувати собі оптимістичний сценарій, реалістичний сценарій, песимістичний сценарій. А я б не хотів би опинитися в такому положенні справ, коли країну просто поставлять перед «ми все вирішили». І якщо зараз хтось десь вже намалював сценарій «ми все вирішили», Боже збав. Бо люди дуже емоційні.
Гра на випередження від Офісу президента така от певним чином спостерігається щодо легітимності української влади після травня. Певні дискусії щодо цього теж вже з'являються в інформаційному просторі, і знову ми чуємо попередження від нашої розвідки, наших спецслужб, що може бути масштабна інфоатака з боку Росії, яка буде спрямована на безпрецедентно масштабна, в якої купа грошей влито, яка спрямована на дестабілізацію, на підрив державності і так далі. Е, Які ризики насправді в тому, що от такі попередження, під які насправді можуть в тому числі і підпадати люди, які е, піднімають питання, що ми маємо зараз і які сценарії можливі далі? Бо це е, можуть, наприклад, трактуватися як зневіра, як підрив там морального духу чи ще чогось. Е, які ризики більші від Р Ф чи від того, що можуть перегнути палку в оцінках внутрішніх дискусій?
Ризики від Росії, вони Насправді серйозні ризики – це, якщо у них є спроможності, то це ризики на лінії фронту. Це ті ризики, які насправді можна там відчути, побачити, помацати, і Збройні сили ці ризики там щохвилини зустрічають. Ризики в інформаційному просторі, безумовно, Росія, і це її тактика скрізь, в будь-якій країні, вона розуміє болючі точки, вона розуміє так звані точки розламу, коли є дискусія там про і контра, там, за і проти.
Ні, я тільки про інфо кажу в даному разі. Угу.
І вони заводять, навіть, ну, навіть дослідження Сполучених Штатів було на попередніх виборах, коли Байден-Трамп, росіяни заводили своїх там агентів впливу, там, давай так назвемо, ботаферму, і по один бік, і по інший бік. І якраз це були найбільш агресивні коментатори, які провокували махач і доводили точку кипіння в суспільстві, дискусія до того, коли дискусія зупинялася і починався мордобій. Тобто це типова для Росії тактика, і вона насправді у нас може провокуватися. Причому Росія буде використовувати і всередині, бо так вони роблять скрізь, і тих, хто будуть на боці дій влади, не критикуючи її, а там оди співаючи, і тих, хто буде критикувати дії влади, і виходячи, причому критикувати там популістично, без конструктиву, без озирання на там, там реалії і так далі, і так далі. Тобто вони беруть просто полярні точки і будуть їх стикати лобами. Так, такі, ці, такі ризики є. Але я б не називав би ці ризики Майданом три. По-перше, сам, саме слово «Майдан три», come on, Революція Гідності не була третім Майданом. Якщо Подоляк про це не в курсах, то треба йому сказати: привіт, Майдан три вже був. Революція Гідності – це, здається, четвертий був Майдан. А, а то, можливо, і більше. Тому ось ця історія Майдан три, в ній вже стирчать вуха Москви. Тобто треба знайти того, хто це підкинув, і ретельно його перевірити. Можливо, це і є агентура Росії. Це раз. По-друге, я не думаю, що обговорення в мережі стосовно того, як довго триватиме каденція Зеленського, несе якийсь ризик каденції Зеленського. Бо, як не крути, а ми всі розуміємо, зорганізувати Майдан, от, от як це було подано розвідкою, що там от ти і я вирішили, і ми пішли організовувати Майдан. Ну, це ідіотизм, це нонсенс, так, Майдани так не організовуються. Бо це природа українського суспільства. Майдани мають внутрішню самоорганізацію, вони, їхня, їхній організм не такий. А ті, хто, зокрема, і посилались на розвідку, що це наша загроза, вони, судячи по всьому, не розуміють, що таке природа українських майданів.
І, відповідно, люди в Україні, вони чітко можуть бачити. По-перше, вони всі розуміють, що у нас ще є Конституційний суд. Вони чітко розуміють, що попри всі незадоволеності влади, все ж таки у нас є слабка, але інституційність. І всі розуміють, що притомні мається на увазі, тобто про неадекватушок ми вже згадали. Ми тепер про притомних uh-huh, по обидва боки, і ті, хто задоволений владою, і ті, хто не задоволений владою. Тобто там є люди, які більш-менш тверезі. Там, недосконалі, там, в масі своїй наше суспільство там, підліткове, інфантильне, але там певний тверезий момент присутній. Так от, ось саме ці люди, які і за, і проти, вони чітко розуміють і про Конституційний суд, вони чітко розуміють про те, що є більше небезпеки, і це безпосередня війна. І вони чітко розуміють, що зараз не та історія, коли будуть влаштовувати якісь там масові протести. Спроби спровокувати, ми Санжари пам'ятаємо, да? Тобто нашими вадами і мінусами будуть намагатися скористуватися. Можливо, будуть, але come on, це не Майдан. Це саме спроби спровокувати. І я абсолютно впевнений, що всі фігуранти в нашому суспільстві, і парламентська опозиція, і позапарламентська опозиція, і лідери громадських думок, вони всі будуть категорично проти цього. Тому як таких загроз для Зеленського нема. От просто не.
А попередження є.
А тоді, можливо, той, хто попереджає, вже готує ці провокації? Знак запитання.
Ну і ще одне питання встигну обговорити, знак запитання, і от така невеличка пауза для подумати. Росія вчиться на своїх помилках, на жаль, тому що, ну, як приклад, можемо згадати, що після стрімкої деокупації Харківщини і правобережної Херсонщини вони побудували дуже потужні і, на жаль, дуже дієві фортифікаційні споруди. А чи вчимося ми на своїх помилках?
Ну, хотілося, щоб ми е, вчилися краще, щоб ми не заколисували себе тими успіхами, які нам вдаються, бо розслабитися, маючи такого ворога, як Росія, поруч, не можна навіть тоді, коли війна закінчиться. От повноцінно закінчиться там нашою перемогою, і от ми розуміємо, що все, ми досягли всіх своїх сил, навіть тоді заспокоюватися не можна, допоки не трапиться така омріяна дефрагментація Російської Федерації на маленькі кавалки, і ці кавалки там оберуть собі демократичний, а не авторитарний шлях розвитку. Тому вчитися треба краще. Якщо говорити про лінію там укріплень, лінія Суровікіна, ну, на котру ти натякаєш,
Це просто як приклад, бо вони вчаться, на жаль, не тільки в цьому.
от, а ми, відповідно, в цих питаннях, коли не треба до ворога ніколи ставитися зверхньо. Там можуть бути свої помилки, ними треба користуватися, але треба мати холодний розум і не тикати пальцем, що там чмобіки. Там дуже багато якісних фахівців, які просто чекають, коли ми розкриємося, і вони, вони нанесуть удар, коли ми будемо заспокоєно на них тикати пальцем.
Це, це дуже небезпечно нашими втратами. І по укріпленнях, ну, це якраз той випадок, коли треба було починати їх будувати не три тижні тому, а три місяці, а то і півроку тому.
Ну от зараз перезавантаження якесь в уряді вже анонсується. Сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль каже, будемо скорочувати кількість міністерств, кількість держчиновників. Можливо, якось і до фортифікаційних споруд і їхнього реального зведення теж дійде справа. Дякую, Віталію. Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник громадської організації «Справа громад», з нами традиційно по понеділках у марафоні «Незламна країна».